Зиновій каже, мені здається, що громадська рада, якби яка може би була.
Громадські організації знову зібралися. Хочуть знати, чому з бюджету їм дали на фестивалі лише 700 тисяч гривень і як їх тепер ділити. З такою сумою, певні, не розженуться, тож, ймовірно, зо два десятки подій, що презентували місто, залишаться в історії.
71 мільйон мінус, це по минулому року. Там самі знаєте, є таке поняття, як день 4,5 мільйони. Виникає дуже багато питань. Дуже багато питань, і тому, якщо не вигідно 2012 для Львова, так виглядає, що не вигідно. Якщо культура не потрібна, ну то говоріть це вголос, не тільки нулями в бюджеті.
Оксана, за плечима у якої 7 років театрального фестивалю «Драбина» та «Драма UA», вірить, фестивалі таки не зникнуть, шукатиме спонсорів. Торік міська рада взялася фінансувати «Драбину» на 15%. Цих грошей – 35 тисяч гривень. Театрали не отримали й досі. Тож тепер дівчина переймається, подадуть на її організацію в суд чи ні.
Ми винні гроші готелю. Готель подає позов на нашу громадську організацію, ми подаємо зустрічний позов на міську раду і всі опиняємося замість того, щоб в театрі, опиняємося в судах.
Книжковий ярмарок теж, очевидно, залишиться, однак, можливо, без літературного фестивалю.
Ну, він, очевидно, відбудеться. Якщо не настануть якісь нові катаклізми, наприклад, продадуть частину Палацу мистецтв, про що я вже чула, що збираються таке зробити. А якщо видавці наші будуть почуватися достатньо сильними.
Якщо торік на громадські заходи, в тому числі й соціально-культурні, перепадало чистими 3 мільйона гривень, то цьогоріч учетверо менше. Чиновники пояснюють це фінансовою кризою і пропонують альтернативну поміч.
Підтримка може бути не тільки матеріальна і у вигляді грошей. Це може бути підтримка іншими ресурсами, інформаційним ресурсом, рекламним ресурсом, промоційним ресурсом.
То, що конкурс соцкультурних проєктів буде, це однозначно. То, що ключові містоутворюючі заходи будуть підтримані, це однозначно.
Стоїмо, але цей бюджет сьогоднішній удар навіть не нижче пояса.
Громадські організації натомість пропонують наступного року створити свою раду, яка б допомагала розподіляти гроші на культуру.
У нас немає там ліжкомісць і як в школі немає кількості учнів, а це планування є дуже складним в сфері культури. І без участі тих, хто працює в тому середовищі, спланувати неможливо.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.